Вітаю! Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. І з вами Тетяна Шевченко, як завжди, дуже рада вас бачити. Зразу хочу сказати, що підписуйтесь на наш ютуб-канал, тому що ми по статистиці бачимо, що нас дивляться в рази більше людей, але ви не підписуєтеся. Коли ви не підписуєтеся, то ми не можемо ефективно просуватися по алгоритмам Ютубу. А ми дуже хотіли, щоб наші відео, наші підказки бачили якомога більше українців, щоб ви могли робити свій вибір зважено, правильно, впевнено. А сьогодні поговоримо про профорієнтацію. Ми вводимо новий продукт, ми його, в принципі, вже готові робити з січня місяця двадцять четвертого року. І я трішечки зайду здалеку, тому що зараз на українському ринку дуже багато профорієнтаторів. Я не буду їх аналізувати. Я хочу, щоб ви, коли обираєте, з ким робити профорієнтацію, подивились це відео, власне кажучи. Я думаю, що ви досить розумні люди для того, щоб подивитися, проаналізувати, хто виступає профорієнтатором, де, яким чином проходить процедура профорієнтації. Я думаю, ви точно складете думку, чому варто, не варто довіряти. Я скажу так, що далеко не всі профорієнтатори, які є в Україні, вони реально працюють професійно, на мою упереджену думку. І тому я не хочу вам передавати своє упередження. Просто кажу, що є така думка, а ви вже досліджуєте з огляду на те, що це буває по-різному. І тут питання не ціни. Я зараз про ціну взагалі не говорю. Тут питання якості того, це наскільки ваші очікування співпадають із тим, що ви отримаєте в результаті. До війни ми робили профорієнтацію, ми були одними, я не побоюсь цього сказати, можете відслідкувати YouTube. Ми були реально одні з перших, хто ввів профорієнтацію як процедуру в процес пошуку підбору варіантів для навчання за кордоном. У нас профорієнтацію робила Наталя Бойченко, можете подивитися, хто це за людина, хто це за професіонал у нас на сайті. Наталя зараз за кордоном, і ми не робимо таку профорієнтацію, як раніше робили. Ми її робили методом психоаналізу. Це були індивідуальні сесії, були певні тести, і це були різні форми, як індивідуально працювали з кожним окремим студентом. Мета, знову-таки, наскільки це було ефективно, я не хочу нас нахвалювати, тому що відгуки, які у мене є від тих сімей, які з нами проходили профорієнтацію, вони виключно позитивні. І це так якби не зовсім гарненько, що я тут говорю вам про те, що які ми були круті, чи які ми є круті, хоч це й приємно сказати, та? Тому що ну, кожен знає, хто він є. Але ви це перепровіряйте, та? Не вірте на слово, просто можете перепровірити. Отже, Наталю ми, під, ми поки не підключаємо. Ми її підключаємо в дуже-дуже-дуже виняткових випадках, якщо в нас якісь такі речі є, що ну, реально просто без неї не можна, і результати на ринку Профорієнтації на ринку ну, не спрацювали для нас. У нас багато приходять, наприклад, люди, які кажуть, ми проходили профорієнтацію. І ось нам тут написало там, чи щось сказали, там отаке, таке, таке, таке. Дивіться, спільний знаменник. Ви приходите з якимись професіями, ви не завжди згодні з цими професіями, але є люди серед вас, які думають, що той же ж спеціаліст, він, певно, що краще знає, що вам подобається. І я вам скажу, що це не так. Я вважаю, ми виходимо з того, що ви в родині можете реально краще дослідити тему вибору професії, обговорити це, і ви точно прийдете до результатів не гірших, ніж до результатів профорієнтації, за які ви будете платити, крім того всього, ще якісь там гроші. Що ми пропонуємо? Я сподіваюся, ви розумієте і знаєте, що таке медіація. Медіація – це інститут посередництва, який допомагає чи то в конфліктній ситуації двом сторонам розібратися. А в нашому випадку це коли я особисто, тому що у нас в компанії це буду робити я, тому що в мене є відповідний диплом психолога, але я зразу попереджаю, я не психолог. Попри те, що я маю диплом, я не психолог, бо я не є практикуючий спеціаліст. Але, звісно, що певні знання і досвід роботи і так далі дає мені певне право в усякому разі аналізувати, коментувати і бачити, що працює, що не працює на ринку. Отже, я виступатиму посередником між батьками і дітьми. Це не означає, що у вас конфлікт. Так? Це означає дуже часто, що або діти, наприклад, не знають, що хочуть взагалі, або хочуть дуже багато чого. І от щоб не помилитися, ким хоче бути? І перекладачем, і медиком, і військовим, бог ти мій, все дуже різне, і як же ж це все обрати? Тому я пропоную медіацію. Як ми це будемо робити? Профорієнтаційну медіацію. Я буду спілкуватися з батьками, окремо з дитиною. Я не буду розповідати свої методи, як я це буду робити. Можете переконатися, і ви, до речі, нічого не програєте. Зараз я поясню, скільки це коштує і чи це коштує взагалі. Ми не будемо робити тести з вами. Я просто вам буду підказувати, я буду організовувати ваше спілкування в родині. Я, скажімо так, ініціюю сторону батьків, ініціюю сторону дітей, і ви, повірте, самі це зробите. Якщо би ви вдома не змогли це зробити, то ми це зробимо тут, в нашому офісі. Або якщо ви не знаходитеся в Києві, добре, ми можемо це зробити в Зумі, і я буду все одно поруч, і ми точно дойдемо до того, що ви оберете. В процесі профорієнтаційної медіації ви можете розраховувати на те, що наша команда зробить вам аналітику по професіям, по заробітним платам на ринку. Профорієнтація в нашому виконанні, вона передбачає, власне, профорієнтаційну медіацію, пошук, підбір варіантів і зарахування в партнерський університет. От за це ви платите разом один раз. Якщо ви запитаєте, скільки коштує окремо профорієнтаційна медіація, я вам скажу, що це виключно для студентів, які планують з нами поступати. Або виключно для студентів, які планують поступати за кордон. Ви запитаєте, що якщо ми з вами почали, а потім не хочемо продовжувати? Може бути таке? Може бути таке. Ви платите суму за ці послуги сумарно.
Ми робимо профорієнтаційну медіацію, ми підбираємо, шукаємо університети. І якщо ви кажете «дякуємо», далі ми самостійно. Добре? Тоді вся сума лишається в нас. За, просто за пошук підбір варіантів ви заплатите менше, зразу вам кажу. Разом це буде отак. Ті студенти, які у нас не роблять профорієнтаційну медіацію, вони теж заплатять цю саму суму. Фактично ми робимо профорієнтаційну медіацію просто як додаткову безкоштовну послугу до моменту зарахування. Просто якщо ви не зараховуєтеся з нами, то для вас це дорожче. Якщо ви зараховуєтеся з нами, для вас це абсолютно та сама сума, та сама вартість наших послуг, яку ми беремо з наших студентів, з якими працюємо вже на регулярній якійсь основі. Якщо вас це зацікавило, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, як я вже сказала на початку, і звертайтеся в компанію. Менеджер вхідних запитів якісь ключові базові питання поставить. Всі питання, які будуть стосовно ціноутворення, що коли як відбувається, раптом би у вас виникли питання, я буду рада, що вони у вас є, і я буду рада з вами обговорити цю послугу і цю можливість. Якби так було, що в процесі профорієнтаційної медіації ви захочете, щоб ми зробили додаткову аналітику по професіям, це буде додаткова плата до цієї суми, до наших послуг. Знову таки, якщо я буду бачити, і ви погодитеся зі мною, що нам все-таки краще пройти профорієнтацію з психологом і залучити тести і так далі, то будемо тоді домовлятися з нашою Наталею Бойченко. Консультація, нагадую, у нас безкоштовна, будь-яка, і ця в тому числі. Консультація безкоштовна – це загальна інформація, відповідь на всі ваші запитання, крім якихось деталюжечок. Ну, от, власне кажучи, на прикладі цього я вам розказую в тому числі про те, як ми будемо з вами рухатися по профорієнтаційній медіації. Потрібна допомога, ми раді завжди вам її надати. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, заходьте на наші соціальні мережі, заходьте в сайт, читайте наші блоги, які дуже корисні, цікаві. Ми ніколи не репостимо нічого, ми робимо все оригінальне, ми робимо все по вашим запитанням, з нашого досвіду. Ну і дивіться відео на нашому YouTube каналі. Я сподіваюся, що вони реально допоможуть вам розібратися в цій цікавій темі освіти за кордоном.